Руки, любо глянуть на хліба, сади і лісочки.
Бабуню, дивись, які колосочки.
Гірко стало на душі у жінки старої, бо згадала ті роки неволі важкої.
Дорогі мої синочки, за ці колосочки я одержала тюрми 4 рочки, тільки вийшла після жнив колосся збирати, щоб голодній дітворі щось приготувати. Тут комунівські дозорці мене захопили, за чотири колосочки в тюрму посадили. Отаке було на світі пекло в нашім раї. Голодовку і ту весну добре пам'ятаю.
Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, дай нам пройти це знов. Забрали останнє голодних дітей заради чиїх-то безумних ідей. Там батько сумує і мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі.
Щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Люди їли все, що можливо було жувати. Варили цвіт акації, зелену лободу змішували з товченими качанами кукурудзи. І щасливим був той, хто міг додати хоча б жменьку висівки. Від такої їжі пухли ноги і тріскалася шкіра. Люди тихо вмирали, а живим було байдуже, бо вони божеволіли і дичавіли від голоду. Вимирали цілі родини, особливо, де було багато дітей. Люди божеволіли з голоду.
Я ще не вмер, ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов 10-й рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси верб. Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Окраєць ласки, чи хоч з печі диму, в клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер.
Усі проходять мимо, а житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу.
Виявом дитячої смертності не займався ніхто. В Україні було 55 тисяч сіл, і в кожному помирали діти. Щоб не дивитись на муки своїх дітей, матері прискорювали сумний кінець. Натопивши маковинням хату, закрила ляду мати, і на ранок усі діти мертві.
Страшне число у нелюдській напрузі пропалює світи до глибини. У 33 розіп'ято Ісуса, у 33-м на земному прузі розіп'ято мільйони без вини.
Хто це? Чий голос щоночі просить? Хлібця, хлібчика дай, мамо, матусю, ненечко, крихітку хлібця. Хто водить за мною запалими очима криницями? Очима, у яких переливаються всі страждання, муки і скорботи роду людського, і розпинає душу мою на хресті Всевишньої печалі. Чий це мільйоноголосий стогін у мене? Хто щоночі будить, стогне, квилить, плаче і веде у холодну ріку, де розлились не води, а сльози мого народу. У ній ні дна, ні берегів. Господи, Вседержителю наш, чи ж ти осліп від горя і людських гріхів? Сину Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш, порятуй мій народ від голодної смерти, у якого дика саранча забрала все до зернини. Богородице, Матір наша небесна, свята Покрова, покровителька роду людського, куди ж ви всі відійшли? Чому залишили мою землю і мій нарід на поталу червоних дияволів? Чи ж бо Бачите, що вони доточують кров з могутнього українського дерева? Чи ж не бачите криниці, повної українських сліз? Чи ж не бачите, що то не Україна вже, а велетенська могила? Де ж ви, сили небесні, народе наш неоплаканий? Прости, народе Божий, прости ж нас, роде наш замордований, лише сирою землею зігрітий. Господи, страждання, муки і горе мого народу до Всевишньої скорботи зарахуй, біди й погибелі від землі мого народу відведи. І нині, і повсякчас, і на віки віків відведи. Амінь.
Почало поспівати жито на городах. Люди теребили незрілі колоски і варили кашу. Дозріли вишні, а незабаром дали по 6 кілограмів борошна з колгоспу. І це була сумна і важка радість. Деяким людям не допомогло ні борошно, ні молоко, і вони вмирали. Було вже пізно. Живі почали відходити від голоду. І це був жах. Поверталася свідомість, а з нею вся гірка дійсність того, що було. По селах чулися відчайдушні крики. На цвинтарі голосили жінки, а чоловіки прикопували трупи, ставили дерев'яні хрести. Життя поверталося повільно, тяжко.
Голодомор 1932-33 років – страшна трагедія в історії нашої держави. Голодомор забрав мільйони людей. Невідома навіть точна цифра. Щоб не повторились такі події, ми повинні знати і пам'ятати про них.
Боже великий, всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь. Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ. Прихили їх, посили на спочинок, та їхнього сну не наруш. Захисти нас і нашу державу от кровавих лютих негод. Всі ми, сущі, усопші, прийдешні, твій пшеничний безсмертний народ.
У результаті Голодомору 1932-1933 років, за різними оцінками, загинуло від 3 до 7 мільйонів осіб. Щохвилини Україна втрачала 17 своїх дітей, щогодини близько тисячі, щотижня близько 25 тисяч. Також, за даними слідства, було визначено, що втрати українців у частині ненароджених становлять 6 мільйонів 122 тисячі осіб.
Моя мама мовчала про голод, про те, як хліба хотіла, про той нестерпний холод, про те, як в скрині сиділа. Моя мама мовчала, мовчала, вона мала 6 годочків, коли вони все забрали, окрім тих штанів і сорочки. Моя мама весну так любила, бо розквітала вишня, і сік через губи цідила, і знала, що вона вже лишня. Мертві лежали покотом, і серця їх кам'яніли. Голод душив їх чоботом і скидав їх у могили. З голоду мама виросла, шкіру мала аж синю, її я часто просила розповісти про ту скриню. Моя мама так хліб любила, жито сіяла й жала, вона в кишені ховала крихти, коли і вмирала. Білу хлібину і чорну їй покладу на могилу, мелють історію жорна. Боже, дай нам сили.
Сьогодні поширена думка, що говорити про голод – це озиратися назад, це блукати десь серед могил. А що ми там знайдемо? Ми повинні дивитися у завтрашній день, а не озиратись назад. То чи треба говорити про голод?
Коли ніхто не бачитиме, я цілуватиму шорстку хлібину скоринку і молитимуся за тих, у кого її не було на столі, у голодному 32-му та 33-му, за те, що простили матері, яка з'їла свою дитину, за розстріляного діда, що вкрав кілька колосків пшениці, за трирічного хлопчика, що тамував цілий голод ще свого живого батька, від імені мільйон українців, яких ми називаємо жертви Голодомору, я цілуватиму хліб за те, що його маю.